Здоровенькі молоденькі! І ласкаво прошу на відео, де сьогодні ми з вами вперше в історії Майнкрафту українською відкриємо анархічний сервер на проекті Quick World. Всі ми любимо пограти на серверах з друзями, де є привати і можливості легко розвинутись. Але нещодавно на Квіку пройшов масштабний вайп, після якого з'явився режим анархії. І мені дуже закортіло пограти саме на ньому. Тож сьогодні ми побудуємо найзахищенішу базу, а в кінці позвемо професійних анархістів, щоб вони спробували її загріферити та забрати мої ресурси. А чи вдасться їм це зробити, дивіться прямо зараз. Але спочатку підпишіться на канал та поставте вподобайку, адже 67% глядачів дивляться це відео без підписки. Ну і також дякую Ілюхасу, Варварі Коваль, Бабабуй, Чернікову Андрію, Елмі та всім цим людям за те, що підтримали це відео монетою. Ну і особлива подяка Генріху Бангерту. Наша історія починається на спавні анархії серверу Quick World. І так, як ви могли помітити, тут відбулося багато змін. Тепер спавн став більшим, і на ньому з'явилася купа нових пасхалок, які ви й самі зможете роздивитись. До речі, стався баг, мого скіна не видно, тому сьогодні я буду в образі Алекс. Тож давайте виберемося звідси прямо через телепорт. Я з'явився на скелях прямо на заході сонця і відразу ж відправився добути собі поїсти. В цьому мені допомогли овечки, з яких окрім їжі випадала ще й вовна, з якої я скрафтив собі ліжко та спробував скіпнути ніч, але це не спрацювало, бо на сервері були інші гравці. Тому я забрав свій верстак і погнав прямо на край мапи. По дорозі мені трапилось іглу, але, на жаль, воно було без потаємної кімнати. Тож я продовжив свою подорож. Вже почало світати, коли я натрапив на закинуте село, де з корисного були тільки овочі. Схоже, до мене тут нікого не було, адже я натрапив на напівмертвих селян, що напевно є скарбом на анархії, бо їх можна вилікувати і перетворити на торговців крутими речами. Але так як на меті у мене було зовсім інше, я продовжив свою подорож. Невдовзі я потрапив на цілу базу, яка була запривачена до самого верху, а на дні була магма, яка ледве мене не затягнула. Тож так як я досяг краю світу, я вирішив рухатися вздовж бар'єру, поки не натраплю на сушу, адже робити подібну базу в океані я не хотів. І приблизно через 1000 блоків я знайшов підходяще місце, щоб побудувати базу. До речі, ось мій план. Для початку треба викопати глибоку яму до самого бедроку на межі карти. В самому бедроку треба зробити заглиблення із коміркою, куди ми поставимо скриню, в якій будемо зберігати свої речі. Потім це все зверху треба накрити Обсидіаном, поставити блоки привату, щоб його ніхто не зміг зламати ручками. Приват буде діяти в радіусі 10 чи 20 блоків в залежності від типу блока. По боках кар'єру ми поставимо обсидіан і заллємо його водою. Тож для початку я вирішив заритися до самого бедроку, паралельно збираючи цінні ресурси, такі як вугілля і залізо. Докопавшись донизу, я поставив пічку та закинув залізо переплавлятися, щоб потім зробити з нього нові кайла. Далі я вирішив викопати кімнатку, аби було легше серед бедроку шукати ідеальне місце для того, щоб встановити скриню, в якій будуть зберігатися найцінніші ресурси. Коротше, нарив я тут якесь місце для скрині. Я думаю, що найкраще місце буде ось тут, тому що тут зверху блоки бедроку. Також вона, в принципі, захищена з усіх сторін від вибуху. Якщо я поставлю десь тут обсидіан, то в принципі він допоможе захистити її від голів візера, тому що, щоб зірвати цю скриню, наприклад, з цієї сторони, треба дуже ювелірно підібрати траєкторію. Ну і ситхом можна поставити прямо тут, а з цих сторін я просто закриюся обсидіаном. Забудьте про все, що я казав, я знайшов, здається, найідеальніше місце для скрині. А точніше, не для скрині, а для бочки, адже я згадав, що ми також можемо скрафтити бочку і поставити її ось сюди всередину. Ну тут її точно ніхто не зможе зламати. Також, я думаю, найкращою ідеєю буде поставити сходи ось таким чином. Тепер ми зможемо відкривати бочку. В ці сходи я розілью воду і навколо також розілью воду. І тоді ні підриви візера, ні підриви кріпера не зможуть її знищити. І мої речі будуть в абсолютній безпеці. Поки я це робив, в мене закінчилось залізо. Тому я відправився лазити в шахти в пошуках потрібного матеріалу для кайла. До речі, там на мене напав зомбі у фул шкіряній броні, але я швидко з ним розправився. Далі я повернувся додому, переплавив залізо та знову прийнявся розчищати територію. Я намагався зробити її симетрично рівною з різних сторін від того місця, де буде стояти моя база. До речі, в цей момент я знайшов свої перші діаманти, з яких я зробив собі кайло, щоб швидше розчищати печеру. Процес будівництва бази міг би затягнутися надовше, якби не квікоїни, які я вибив із кейсів у себе на стрімі. Скільки це у нас? О, 50! 50 це вже непогано. Адже викопувати весь камінь наді мною кайлом я не хотів, тому вирішив використовувати TNT, а для цього треба побудувати ферму пороха на спавнерах кріперів. Але будування ферми з самого початку пішло якось косокриво і нічого не працювало. Спочатку я хотів зробити фермилку так, щоб кріпери помирали як големи з ферми заліза. Але зрозумівши, що кріпери маленькі і тупо не дотягуються до лави, мені довелось шукати інші рішення.
Далі я викопав кімнату, де будуть розміщатися спавнера. Настав час купити кілька яєць виклику кріпера та розмістити спавнера над діркою у вигляді хреста. Як виявилось далі, дірка у вигляді хреста – це не дуже вдале рішення, тому я розширив її до розміру 3 на 3 блоки. А також я зменшив саму фармилку, щоб кріпери стікали в одну точку. Але і тут виникла проблема. Через те, що вода не давала кріперам впасти і тримала їх на плаву, мені вкотре довелося перероблювати ферму. Треба було поверх табличок поставити ще одні таблички. Але так як дерева у мене вже не було, то я відправився його рубати. Заодно я замінив лаву на багаття, щоб порох не згорав у ній. А також, як я і планував, я поставив таблички поверх інших. Після тесту все працювало ідеально, і я залишився АФКшити, щоб нафармити якомога більше пороху. Після кількох годин фарму я був незадоволений малою кількістю пороху, тому вирішив розширити ферму, і щоб знову не копати кімнату для спавнерів вручну, я вирішив скористатися динамітом, тому вирушив на пошуки піску для нього. Скрафтивши динаміт і запальничку, я вирішив зробити перші підриви, але обережно, щоб не знищити спавнер, який уже є. Далі, попрацювавши трішки кайлом, я встановив два спавнера, тим самим збільшивши видобуток пороху вдвічі. Чому не втричі? Тому що один спавнер я зробив фармилкою скелетів, адже мені треба було дуже багато кісткового борошна для вирощування ламінарій, але це я надто далеко забіг. Вже скоро в мене було стільки пороху, що мені довелося зробити ще одну скриню, щоб він весь помістився. Тоді я відправився в сусідню пустелю, щоб добути якомога більше піску для нової партії динаміту. Повернувшись додому, я скрафтив вибухівку і пішов її закладати. По черзі через один блок динаміту я ставив два будь-яких інших блоки, щоб було економно. Проте, спробувавши підірвати самий верхній TNT, цепна реакція не пішла далі. Тому поруч довелось проводити суцільний стовп із TNT, і вже тоді все пішло як треба. Саме в цей момент у мене виникла проблема, а саме голод. Їжі катастрофічно не вистачало, тому я купив пару яєць корів, щоб побудувати ферму на спавнері. До речі, я знову знайшов діаманти, копаючись навколо спавнера. Дріб'язок, але приємно. Неприємно тільки те, що цей спавнер так і не запрацював. А тим часом я вирішив закласти ще один стовп динаміту, аж до самої поверхні. На цьому ТНТ закінчився, і я погнав знову добувати пісок. Я намагався добути його якомога більше, і як результат копався цілу ніч. Цього мені повинно вистачити надовго, тож з горем пополам я продовжив зносити породу. До речі, ще одна проблема, яка з'явилась цього разу, це лава, яка розтікалась за бар'єром, а поставити блок за ним, щоб зупинити лаву, я не міг. Через що довелося закривати її в межах світу, що не буде гарно дивитися в цілому і може суттєво повпливати на захист бази. Тож я спочатку руйнував Породу, а потім розправлявся з лавою. Таким чином, потихеньку помаленьку копаючи великий кар'єр. Аж поки в мене знову не закінчився динаміт. Тоді я вирішив пришвидшити свою ферму пороху, додавши туди ще кілька воронок і багать, щоб кріпери помирали швидше і їм не доводилося стояти в черзі на страту. А потім я знову відправився рити пісок. З новою порцією динаміту я вирішив змінити тактику і не підривати стовпи вверх. Я спробував розширити територію зверху донизу. Також для більш чіткого розуміння я накреслив межі робочої області за допомогою кругляку. І далі кайлом почав все вирівнювати для більш рівномірного підриву в майбутньому. У мене з'явилась чудова нагода проекспериментувати з радіусом дії ТНТ. І як бачите, краще всього ставити його підряд, адже навіть один блок — це вже велика перепона для поширення підриву. Звісно, можна використовувати блоки через один, але камінь для цього точно не підійде. Скоріш за все, вам треба використовувати землю або пісок. Окрім того, у мене з'явилась чудова нагода підфармити заліза, чим я власне і зайнявся. Розкопавши значну територію, я забудував вибоїни в підлозі, щоб легше було ходити, та знову відправився за піском, де до мене приєднався адмін Токар, привіт. Порода, яка залишилась на базі, була над або поруч із моєю фермою пороху, тому я вирішив обкопати її кайлом, щоб випадково не закласти динаміт занадто близько і не підірвати спавнера. Мені лишалось зовсім небагато роботи, тому я намагався виконати її якомога швидше, щоб перейти до наступного етапу. Заради цього я навіть не пішов за новою порцією піску, коли в мене закінчився динаміт, а придбав круте кайло на ефективність 10. І знаєте, що я хочу сказати? Якби я придбав його з самого початку, то я вирив би цю яму за пару хвилин, адже воно надзвичайно потужне. І ось коли кар'єр був викопаний, я добув трішки обсидіану, щоб почати замуровуватися в недрах бедроку. І вже скоро моя база зрівнялася із підлогою. І ви спитаєте, а де вхід? Його немає, так як дуже небезпечно його залишати. Тому всередину я буду потрапляти за допомогою сетхому. Порох мені вже не потрібний, тому я розібрав фармилку, переніс всі свої ресурси у кімнату поруч і почав забудовувати стелю, аби розлити по ній воду. Це потрібно для того, щоб утворились суцільні блоки води. Після цього я зніс цю стелю, аби вода розтеклася до самого низу. Поруч океан. Тож наступним кроком я набрав звідти ламінарії та за допомогою неї хотів зробити, щоб вода в кар'єрі була як цілі блоки, а не проточна. Проте, висадивши 2 чи 3 рослини, я зрозумів, що мені не вистачить кісткового борошна на всю площу. Плюс мені так лінь було це робити, що я забив на це та погнав шукати діаманти, аби зробити блоки привату. Перші діаманти я знайшов майже одразу, проте всі витратив на починку кайла, тому що, виривши ось такий великий кар'єр, мені вони більше не траплялися.
Я вирішив не копатися вниз, а робити тунелі на 12 висоті. І вже скоро мені вдалося нафармити діамантів на два блоки привату. Взагалі, по-хорошому, їх треба багато, щоб виставити аж до самого верху. Проте я грав без жодної привілеї, тому я мав право поставити тільки два блоки. Після того, як я встановив приват, я накопав ще трішки обсидіану, щоб провести його по контуру. Адже я знав, що бази гріферять візерами, а щоб провести його до скрині, роблять механізми із поршнів і блоків, аби заштовхати їх у приват, туди, де ви не маєте права ставити блоки. Тому обсидіані стовпи повинні були завадити поршням. Проте я не розрахував, що розміри привату всього 10 на 10 блоків, тому люди ставили блоки просто між стовпами. Тож, якби там був приват, це був би надійний захист. Але повернемось до бази, до якої я додав об'єму. Так, візер, звісно, зламає весь обсидіан, але в цілому у гриферів піде набагато більше часу і дасть нам надію на те, що вони просто замахаються її гріферити. Ну ось і все, супер крута база готова, вона захищена приватом і обсидіаном. Все це залито водою, і мені здається, що загриферити її буде дуже важко. Щоб перевірити це, я позвав одних з найкращих гравців на сервері, щоб вони спробували її загріферити. Як мотивація для них, там було моє кайло і кілька діамантів у скрині. А також я віддам їм всі гроші із мого балансу. Як тільки команда прибула на місце, вони відразу почали розвідувати місцевість. Як я й думав, вони вирішили гріферити мою базу візерами. І так як я казав раніше, через малий приват обсидіані стовпи абсолютно ніяк їм не заважали. Але якби я переніс їх ближче до бази, то це б спрацювало. А взагалі, в ідеалі розкопуйте територію раза в два більшу, ніж моя, та приватьте її зверху донизу. Але повернемось до бази. І хоча хлопцям і вдалося розламати верхній шар, їм ніяк не вдавалось направити візера так, щоб він стріляв прямо в верхні блоки бази. Але навіть якби це їм вдалося, вони б все одно ніяк не дісталися до діжки. Тож після години намагання хлопці здалися, але обіцяли повернутись. Так що кайло на ефективність 10, кілька діамантів і мільйон чекає на тебе. Заходь на анархію, лети на ці координати і загріфери мою базу. Як тільки ви це зробите, дайте знати в Discord серверу. Ну а поки я буду вважати це перемогою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мене звати Каспер, до зустрічі.